Платформа. Прикольно. <laughs> Добре, давайте. Слава Україні! Ви на каналі PYPIPAY. А ми продовжуємо наше україномовне проходження ігри Portal. У попередній серії ми дійшли до 17 серії. Хто не бачив, прошу подивіться по моїй підказці справа зверху. Отже, ми тут 17 рівень залишили. І зараз лишається 2 виходить, і фінал ігри, чи що? Не розумію. Поки що нам дали якийсь кубик з сердечками. Не знаю, що він значить, і яка різниця між простим кубом.
Обтяжений куб компаньйон супроводжуватиме вас у цій дослідній кімнаті. Турбуйтесь про нього.
Турбуватися треба про нього. Отже. Ну тут ми не заскочимо. І не зробимо портал. Хоча тут можна зробити, але нема ніде місця, де можна. І тут теж не можу. Хоча тут, можливо, можна було би, але це придумано так, щоб я працював з кубом. Ну, все логічно просто. Просто треба на нього заскочити і перейти. І бажано його забрати, щоб покласти отут і заскочити сюди. Так, що тут твориться? А. Я так зрозумів. Ну, по суті,
Досліди центру розвитку можуть спричиняти виникнення таких симптомів, як галюцинації, наділення неживих об'єктів рисами живих і ідолопоклонництво. Центр розвитку нагадує вам, що обтяжений куб компаньйон ніколи не погрожуватиме перерізати вам горлянку і взагалі не вміє говорити.
<laughs> Яка горлянку переріз. Стоп, кубик. Ми з цим кубом маємо пройти весь рівень. Тихо. Блокуємо. Так, якщо щось стаємо ззаді, щоб нас не розстріляли. Так, щось тут вже твориться серйозно. Ну, я так поняв, без куба ми нічого не зробимо. І за нами дивиться камера, але щоб сюди Так, давайте краще спригнемо, бо я щось нічого не розумію. Так. Я зрозумів, що вони хочуть зробити, але це буде нелегко. А як відбити його так? О, є! Я просто кубом відбив його. І перша платформа нам відкрилася. І ще. Обана.
Ще пасхалки. Вона за тобою стежить. Рисами що? Я не марю, це все ти. Куб компаньйон ніколи не кине мене на самоті, на смакоті. Стільки часу на самоті. Торт. А скільки? Ха-ха. Торт брехня. Куб компаньйон ніколи мені не збрехав. Логін і пароль. Вір мені. Ніколи. Що? Ніколи. Допомога. <laughs> А це тут, звісно, приколи. Вересень 1983 року. Тобто можемо прикинути, що якщо, наприклад, попередній до нас, і, не знаю, якась різниця була в рік чи пару, то як мінімум до 2000-х років тут ще не дійшло. І тобто до 2000-х уже придумали такі портали. Це трохи міняє все. А чекайте. Якось не любить цього куба. Куб компаньйон. Ти казав, що залагодиш це? Хіба можу, ти мені не дозволив, я мушу ігнорувати твої поради, дай мені спокій. Не витріщайся. Хоч землі, ні людей вже нема. Що? Хоч землі і людей вже нема, думав, що куб залишиться навіки. Я помилявся. Я не хотів чекати смерть, а він спинився гречно, куб їжу мав, і ще, можливо, набої та безсмертя. Не жнець жорсткий та страшний, блукав у тій дірі, тут янгол світлий щойно був, і куб з ним відлетів. Що тут твориться? Це якийсь залежний від куба був попередній наш. Або він вже з'їхав з глузду просто. Мені в попередній серії трохи роз'яснили в коментарях, що взагалі там творилося в першому. Це попередній вчений там був якийсь. Ну, а більше я не розумію. Так. Нам потрібно, що нам потрібно? Давайте з кубом будемо ходити, щоб за ним не вертатися потім півроку. Поки що тут непонятно, що це за кімнатка. Але перша платформа нам відкрилася. Що вона дає? Так, сюди проходу немає, так розумів. Так. Це треба буде по-інакшому зробити. Ага, можна ще отак. Угу. Стоп, а ця штука більше не робить м'ячиків. То треба думати.
Стопе. Отак. І отак. А він там буде долітати, ні? Оба.
Центр розвитку нагадує вам, що обтяжений куб компаньйон не вміє розмовляти.
Є.
У випадку, якщо обтяжений куб компаньйон усе ж розмовляє, Центр розвитку рекомендує вам ігнорувати його поради.
<laughs> Ігнорувати його поради. Ну, одне ми запустили. А друге треба аж звідси запускати. Ну, хоча це не буде аж великою проблемою. Добре. У нас мало часу, треба бігти. Нам треба відкрити всі ворота і впустити. Отак зробити тільки. Да. Ні, чекайте. Отак. Куб. Так куд... Ай. Цікаво, цікаво. Куб, друг. Поможи, будь ласка. Кубик з сердечком, конечно. Це ще. Оранжевий. Все. Тепер нам просто потрібно дочекатися, щоб сер стрельнув. Все, воно вже вилетіло. Летить, летить. І прилетіло. Ну, тепер куб можемо забрати. Куб, куди? Оп, зловив. І вернутися нам потрібно з кубом. Я б куба не кину. Він тепер друг. Але ці пасхалки лишені якимось попереднім вченим.
Ви зробили це. Обтяжений куб компаньйон приніс вам удачу.
Удачу.
Однак він не може супроводжувати вас до кінця досліджень, а тому, на жаль, його має бути евтаназовано.
А...
Будь ласка, супроводіть вашого куба компаньйона до екстреного спалювача розумних особин Aperture Science.
Стоп, ну але... Спалювати куб, а ми ж ним подружили стільки. Ще не хочу. Не паліть мій кубик. Ні. А, все, закрито. Але нам не, я так розумію, нам не відкриються двері, доки ми не спалимо куб. Доведеться. Пішли, куб.
Запевняємо вас, що незалежна комісія щодо етики звільнила центр розвитку. Ви евтанізували вашого вірного куба-компаньйона швидше за усіх попередніх піддослідних. Поздоровляємо.
Поздравляємо. Ви пройшли гру. Ех, а цей кубик був друг. Жалко кубик. Завантаження.
Експеримент добігає свого фіналу. Центр розвитку має нагадати вам, що вас буде тортовано.
Топтовано.
Експеримент добігає свого фіналу. Центр розвитку має нагадати вам, що вас буде тортовано.
Тортовано, ми тортовані. Добре. Зараз я ніколи. Бути добрим це не значить, це значить не боятися. Двері якісь. А вони відкриваються? Ні. Якщо це ще одна пасхальна кімната, то вона сильно собою нічого не дає. Просто кімнатка. Ну, давайте пройдемо далі. Блін. Або я залітаю, або не залітаю. А тут ніде не можу. Ну давайте. 3, 2, 1. Мяу. Уі. О! Я тут. Добре. Так, чекайте, я вже загубився. Це П. А, ну нам. Так, так. Це третій, тут бачите, тут позначається. І ось четвертий. А... Добре, ми тут. Все, поняв. Ну, тут просто можна сказати, що портал це повторення тих самих завдань, тільки... О. Щось мені це не зовсім не подобається. Мені треба кубика якогось. Ну, давайте сюди прийдемо.
Тихо, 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 тихо. Я боюсь, щоб мене не розстріляли оці. Бо вони вже хочуть це зробити.
Є тут хто-небудь?
Тихо, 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 я краще... Я щось трохи не розумію, тому я краще вернусь назад. Ага, а що якщо...
Гібернація. Розвертаюсь.
Тихо. Воу! Все. Опять.
Хто тут? Шукаю. Вітаю. Ви що тут?
Щось мене б'ють. А тут можна... А тут нема. Все. Мені капець.
Відпочиваю.
Ми ще тут, ми ще тут. А можна...
Ціль втрачена. Гібернація.
Трошки лівіше.
Ви що тут? Активовано. Активовано режим сну.
Зараз будемо підбивати по одному. Та блін. Оу! О! Зараз буде мінус один. А! Я трошки промазав. Ну, зараз не промажу.
Шукаю.
Щось в мене ідеї пропадають. Є, перший пішов.
Розвертаюсь.
О, тихо, тихо, тихо.
До побачення.
Добре.
Ви не могли би підійти?
Перший, другий пупсик пішов.
Хто тут?
Хто тут?
Ціль втрачена.
Добре.
Добраніч. Є тут хто-небудь?
Ну, так має спрацювати. <gasps> Неправильно зробив. Неправильний портал поклав. От я їх запутав портали. О, тепер спрацює. І бігом перекладаємо ще от сюди.
Чекай. Все, останній <clears throat> робот, якого зараз ми знищимо. Добре. Я чуть не випав сам. Случайно камерою рухнув. Он я бачу куб. І більше я нічого не бачу. Ще я бачу двері, які мене ведуть. Куди вони мене ведуть? Так. Тяжко, тяжко. <laughs> Ну, по цьому я не пройду. Там якась кнопка. Мені би туди попасти, я затупив. Скажімо так. Блін, я там ніде не можу портали зробити, хоча б один. <gasps> Ні. Стоп, там щось. А що за знизу платформа? <laughs> Я провірив. А я надіюсь, там я ж мені не доведеться ще раз убивати. Добре. Внизу якась. Я затупив. Але зато зрозумів, як це робити. Багато смертей вже появилось. Нам потрібно зробити портал. Виходить от так. І скаканути. Мяу. Ні. Взагалі-то ні. Ми не долітаємо і близько. Повище би висоту. Якраз би зараз мені допомогла оця річ. Яка відповідає на ту кнопку. Зрозуміло те, що нічого не зрозуміло. Ова, кнопка. А що ця кнопка дає? Ага. Поняв. Поняв, не дурний. Момент треба підібрати. Іменно коли.
Так. <clears throat> План появився, тепер лише потрібно. Блін! <laughs> Я вижив! Я вижив! Нічого, що доведеться ще почекати, але я вижив! Я там на низу зробив портал і вижив. Так, готуємося. Там часу дуже мало. Все є. Так. <laughs> Блін. А план так починався добре. Добре. Ну ми хоча б зрозуміли, що і до чого. І, в принципі, готові. Просто часу дуже критично мало. Добре. Тихо. А! Точно, це ж логічно. Просто логічно. Отак. Є, залетіло. Що це дає? Ця платформа почалась рухатись. Добре, хоч щось уже. Ну ми це зробили. Тепер по цій платформі ми можемо їхати вперед-назад. Окей. Платформа. Прикольно. <laughs> Добре, давайте попробуємо зрозуміти. Ми по цій платформі ми наверх не допригнемо, але можливо зможемо ухватити куб. Я не зміг ухватити куб. Чекайте, давайте ще раз. Тихо. Отак. Отак. І please go. Давай. Оба. Я чуть не скаканув. Ну все. Ми пройшли. А чекайте, потрібно буде ще повернутися. А я зможу так? Ладно, краще почекаємо платформу. Блін, над одним левелом так довго мучилися. Я навіть не знаю, яка то вже година, скільки часу пройшло від відеозапису.
Так. Оп. І треба ще відкрити двері. Добре. Все, ми тут. Нарешті повернулися. Блін, я не полінуюсь відкрити просто. І ще раз туди йти і просто впасти в портал. Що твориться? <laughs> Не в той. Все? А це ще не все. Йога. Ох, дуже. <laughs> А я знаю, на що мені намікають. Пяу. Тихо. Чекай, чекай, чекай. Все. ГГ. Чекайте, я. Добре. Але не добре. А, ще інакше я придумав. Ну, скоріше все таки треба було. Значить, мені потрібно робити сині портали. Ну, щось такого типу. Блін, просто пішов, втопився. А, що, ні. Мені потрібно. Ага. Можна ще отак робити. <laughs> Я скільки ідей понапридумав. Дивіться, спочатку ми робимо отут портал. А тепер отут кладемо оранжевий і падемо вже. Ну і все. Тут якщо промазав, то. Тихо. Блін. А та йди втопися. Важкий достатньо рівень, але це не при тому, що по розуму він якийсь важкий. Це просто тут треба дуже добре зациклити то, що потрібно робити. Оп. І в портал. Оп. І в портал. Назад! Ну я був близько. Уже краще. Треба ще раз попробувати. Раз. Полетіли. Так, оранжевий треба зробити. Ось отут. Синій ось тут. Стоп, а я в них. Блін! Вспів! Чекай, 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 чекай. А туди? Я запутався. А, я зрозумів. Так, чекай, мені треба зробити оранжевий.
Дуже добре. Зверніть увагу, що наступний дослід передбачає взаємодію з неізольованими електричними деталями, що за певних умов може бути небезпечним.
Ура! Ми пройшли. А. Чекайте. Секунду.
Для отримання більш детальної інформації відвідайте семінар Центру розвитку з електричної безпеки.
Стоп. А. Так, треба почекати одну секундочку. Вибачаюсь. Так, ще трошки, ще трошки. Ще трішечки. О. Блін. У мене. Блін. Чекайте, чекайте, чекайте. Все? О! Є добро. Блін, весь прикол в тому, що ми на один рівень потратили уйму часу. Тому давайте на цьому закінчимо.
Ласкаво просимо до фінального досліду.
Торт!
Коли ви підете, пристрій має залишитись у комірці повернення обладнання. Правила центру розвитку вимагають, щоб помити руки було рівні, перш ніж торт. Чи та-та-та-та.
Що це було? Добре, давайте на цьому закінчимо. Ми пройшли один рівень, прогресу 0. Останній рівень. Хоча ми пройшли два рівня. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Ви були на каналі PYPIPAY. Бувайте!